Пам'ятаєте, ми з вами ось тут уже були. Пару місяців тому я виступав тут з Філіппікою через призначення Ольги Стефанішиної. Така креативна ідея виникла у нашої влади, щоб одна і та сама людина поєднувала лаву підсудних у Вищому антикорупційному суді і крісло міністерки юстиції. І до того ж, звісно, ще й зберегла своє крісло віце-прем'єрки з європейської та євроатлантичної інтеграції.
Дуже прошу вас підтримати цю пропозицію. Маю честь служити народу України, вам і нести таку відповідальну місію перед громадянами України. Дякую.
Якщо ви той випуск не бачили, то я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Там є і про саму справу, в якій Ольгу Стефанішину обвинувачують, і про те, як її захищають. А я повернувся у це достопам'ятне місце, бо на тижні історія отримала феєричне продовження. Вищий антикорупційний суд оштрафував Ольгу Стефанішину за неявку в судове засідання. Ну, бо це наша віце-прем'єрка, міністерка юстиції не вперше не з'явилася в суд. До речі, прикол. Тепер, якщо Ольга Стефанішина раптом чомусь не буде сплачувати той штраф, то стягувати його з неї має виконавча служба, яка їй, як міністерці юстиції, підпорядковується. Через різноманіття місць сидіння Ольги Стефанішиної тут починають утворюватися схеми, ніби з німецького серіалу «Дарк» на Нетфліксі. Цього разу свою відсутність Ольга Стефанішина може пояснити тим, що була у закордонному відрядженні. І воно, знаєте, десь навіть природно, ну я ж нагадаю, вона зберегла крісло віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. У неї переговорів і відряджень багато, тут без іронії. Тільки от через те у неї не вистачає часу не лише на те, аби з'являтися в судові засідання, але, схоже, й на те, аби як слід керувати Міністерством юстиції, бо, як мені кажуть, її не те, щоби дуже часто там бачать. І отут, власне, виникає запитання. Ну воно ж зрозуміло було, що у віце-прем'єрки з питань євроінтеграції і так роботи хоч греблю рви. Навіщо їй було іще Міністерство юстиції? Я чув таку думку, що ця посада їй була виключно для того, аби в якийсь спосіб убезпечувати себе в цій справі у Вищому антикорупційному суді в ВАКСі за її обвинуваченням. Але, якщо чесно, я ставився до цього доволі скептично, ну бо в міністра юстиції немає прямих важелів впливу на рішення ВАКСу.
Але от в цій історії зі штрафом трапилася ситуація, яка змусила мене той скепсис трішки переоцінити. От дивіться, судове засідання було у четвер, 31 жовтня. Приблизно о 5:30 вечора я дізнаюся про те, що на Стефанішину наклали штраф за неявку. Дізнаюся неофіційно і думаю, що варто було би і офіційне підтвердження якесь отримати, і дзвоню у прес-службу Вищого антикорупційного суду. Кажу, отаке, отаке, чи можете ви, будь ласка, підтвердити цю інформацію? В прес-службі записують мій номер телефону і обіцяють мені передзвонити. Я думаю, скільки це може тривати, це дуже просте запитання, власне кажучи, на так чи ні, там, через 10-15 хвилин передзвонять. Але ні. Зв'язок зникає і ніхто мені не передзвонює. Наступного дня, у п'ятницю, приблизно о 10:30 ранку, я знову дзвоню у прес-службу і запитую, так а що там? І мені відповідають, ой, ви знаєте, ми ось уже другий день не можемо зв'язатися з головуючим у цій справі і навіть з його помічниками, тому не можемо вам офіційно ні підтвердити, ні спростувати. А тепер я запропоную вам, скажімо так, альтернативну історію. Не дарма ж серіал «Дарк» згадав. В цій альтернативній історії прес-служба після мого дзвінка ще у четвер, насправді впродовж 10-15 хвилин, змогла зв'язатися з головуючим у справі, де обвинуваченою є Ольга Стефанішина, і отримала від головуючого підтвердження про те, що на Стефанішину наклали штраф за систематичні неявки в судове засідання. Але потім у цій альтернативній історії в апараті Вищого антикорупційного суду знайшлася людина, яка сказала: «Оу, ви що, стапе, нічого не можна ні коментувати, ні підтверджувати». От, можливо, через те, що ця людина, вона боялася, як би чого не вийшло, бо все ж таки йдеться про чинну міністерку юстиції. Ну от ви можете сказати, слухай, якась тупа в тебе альтернативна історія, щось таке придумав, накрутив собі. Дивися, йдеться ж про ухвалу, прийняту у відкритому судовому засіданні, нехай воно і не транслювалося. Рішення незабаром буде у відкритому реєстрі судових рішень. Хто в апараті може боятися офіційно підтвердити таку, по суті, дрібницю, яка незабаром і так стане публічно відомою? Ну, може ви й праві, знаєте, але якось так трапилося, що коли я на наступний день, в п'ятницю зранку, оце подзвонив у прес-службу, вислухав їхню історію про те, що вони ніяк не можуть зв'язатися з головуючим або з його помічниками, я запропонував їм ось цю альтернативну історію, озвучив її, і вже через 15 хвилин мені передзвонили і підтвердили, що таки справді на Ольгу Стефанішину наклали штраф. Такий меджик.
Коротше, про що це все? Це про те, що навіть чисто сам статус міністерки юстиції може забезпечувати Ользі Стефанішиній, певний захист, навіть без її прямого втручання. Бо хтось може боятися, як би чого не вийшло, або, наприклад, мати сподівання очолити якусь крутішу структуру в нашій системі юстиції і правосуддя, має такі кар'єрні сподівання і не хоче з нічев'я наступити на ногу керівництву. І через те можуть виникати ось такі фантастичні альтернативні історії. Щоб таких домислів у нас більше не виникало, ще тоді ж у п'ятницю я звернувся до Вищого антикорупційного суду з проханням надалі забезпечувати трансляцію судових засідань у цій справі, де обвинуваченою є Ольга Стефанішина. Ну, бо справа достатньо резонансна, становить безперечний суспільний інтерес, нехай суспільство отримує можливість бачити все на власні очі. Ось такий у мене перший офігів для вас на сьогодні. Якщо вам сподобалося, то можете просто зараз підписатися на цей канал або навіть підтримати його на українській монобазі за QR-кодом, який зараз бачите на екрані. А ми проспіваємо офігів і будемо далі говорити про Баканова і сина, чи то пак пасинка Баканова.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Нам всім було страшно цікаво, а де ж Іван Баканов? Було цікаво ще відтоді, як його в липні 2022 року звільнили з посади глави СБУ. І не просто ж собі відправили у відставку. Я про це в п'ятницю нагадував в ефірі програми «УП-чат». Людину звільнили з посади за 47 статтею дисциплінарного статуту ЗСУ. Це невиконання або неналежне виконання своїх обов'язків, які призвели до людських смертей або інших важких наслідків, або могли до них призвести. Тобто вже в самому цьому формулюванні ти читаєш кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність, тяжкі наслідки.
Злочин. Та.
Але кримінальної відповідальності не настало. І не настало навіть якогось офіційного пояснення, яке ж таке невиконання або неналежне виконання Бакановим яких своїх обов'язків до яких тяжких наслідків призвело. Ну, влада в нас взагалі не дуже любить пояснювати і обґрунтовувати свої кадрові рішення, це, типу, не ваша справа.
І залишалися домисли, знову ж таки. Припущення було, що йдеться, зокрема, про кадрову політику Івана Баканова через те, що, наприклад, на півдні України на самому початку повномасштабного вторгнення наші доблесні працівники СБУ, якщо не прямо переходили на бік ворога, то просто собі звалювали. Але, це були припущення. Ще на початку минулого 2023 року з'ясувати щось у президента на цю тему намагалася Ганна Рибалка з П'ятого каналу. Це варто нагадати відеоцитатою.
Яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова СБУ та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою, що, зокрема, через також СБУ?
Дякую за вашу доповідь.
Далі понеслася кількахвилинна агресія від президента. А от ви, а от я, а от ваш власник. І пояснення про Івана Баканова так і не настало. Хоча вже навіть після того, як Володимир Зеленський дав зрозуміти, що він свою відповідь закінчив, журналістка ще гукала: а щодо Баканова, пане президенте?
Я, президент України, знищив російську присутність в парламенті України, знищив російські телеканали в Україні, знищив олігархів. Вибачте, один з них – власник вашого каналу.
І ось у цей четвер цього тижня, як бачите, виявився якимось особливо насиченим. Михайло Ткач з «Української правди» опублікував розслідування про чи то сина, чи то пасинка Івана Баканова Артура Лазаренка. З'ясувалося, що ще на самому початку повномасштабного вторгнення у березні 2022 року Артур Лазаренко спонтанно влаштувався на роботу в СБУ і, на відміну від Івана Геннадійовича, продовжує там працювати. Я, чесно кажучи, навіть не пригадую, коли у нас востаннє конфлікт інтересів вставав ось так у повен зріст.
За всіх попередніх влад було оце кумівство, коли батько влаштовував сина, кума, брата, свата. І тут така історія, коли ви самі влаштувались.
Ні, мене він нікуди не влаштовував. Впевнений.
А як ви вирішили, як ви влаштувались?
Влаштувався куди? Я ж казав, я не буду про це з вами розмовляти.
Завдяки розслідуванню Михайла Ткача ми рикошетом довідалися не лише про службу Артура Лазаренка, але і про те, як там сам Іван Баканов. Як виявилося, прекрасно сам Іван Баканов.
Біля маєтку Баканова нині цілодобовий пост охорони. Більшість часу він перебуває вдома, Іноді їздить у гості або до батьків, в магазин або на тренування.
Тяжкими наслідками, через які, згідно з офіційним формулюванням, звільнили Івана Баканова, для нього самого, як бачите, і не пахне. Ну, хіба що вважати тяжкими наслідками розслідування про його чи то сина, чи то пасенка. І от до цього в п'ятницю увечері свій матеріальчик докинули Максим Савчук і Кирило Овсяний зі «Схем». Вони розповіли історію про те, як у вересні 2021 року Артур Лазаренко купив собі земельку під Києвом. І прикол цієї історії у тому, що жінка, в якої він цю землю купив у вересні, у січні того ж року її купила за втричі дорожчою ціною. І це така некисла знижечка, яка пахне або прямим ухилянням від сплати податків, або прямим хабарем рідні глави СБУ, бо на той час Іван Баканов ще очолював СБУ. І от тепер Іван Баканов, мабуть, сидить і думає, хто ж це мене замовив? Бо, наскільки можна судити, тільки так, замовленням Іван Баканов і схильний пояснювати собі роботу журналістів-розслідувачів. Про це я також нагадував в ефірі УП-чату. Пам'ятаєте, була така тема плівки Труби, так звані записи з кабінету тодішнього директора ДБР Романа Труби. І там одна з розмов, яка мені найбільше запам'яталася, це була, власне, розмова з Іваном Бакановим, і Іван Баканов пояснював пану Трубі, як працюють, значить, в його світогляді українські медіа. І що ці всі розслідування, які робляться, там, схеми Бігуса і так далі, це все ж робиться тому, що комусь це надо. От цікаво, тепер він сидить і думає, кому ж це надо було?
У нас... Ні, він...
Взагалі, я на УП-чат прийшов для того, щоб поговорити не стільки про Івана Баканова, скільки про своє власне розслідування. Фільм «Тіні на лівому березі». Це розслідування про окупаційний терор, який росіяни влаштували на окупованому лівому березі Херсонської області. І так у цьому фільмі є імена росіян, які викрадають і катують людей, і є імена їхніх жертв. Але мені видається, що також просто дуже важливо для українського суспільства банально знати, через що просто зараз проходять наші люди на окупованій території. Тому я буду вам дуже вдячний, якщо ви цей фільм будете дивитися і поширювати. Посилання і на українську, і на англійську версію цього фільму є в описі під цим відео. Також в описі під цим відео і ще QR-кодом зараз на екрані є посилання на дуже важливий збір на FPV-дрони для одного із підрозділів ЗСУ. І буду вам дуже вдячний, якщо ви до нього долучитеся.
Бо, зрештою, ці дрони, вони і про вашу безпеку, і про безпеку ваших рідних. Це про всіх нас. Ну і, до речі, в минулому випуску у нас також був збір, і тоді з цим збором був пов'язаний розіграш худі MokRec і двох чашок. Я результати цього розіграшу оголосив на цьому YouTube-каналі у вкладці «Спільнота», але ніхто не відгукнувся, можливо, просто не бачили пост, тому давайте ще зараз ротом у цьому відео оголошу переможців. Отже, худі виграв Олександр Скридлевський, а по чашці MokRec виграли Віталій Іванчиков та Ігор Максимів. Я вас прошу, для того, щоб отримати свої призи, напишіть на імейл, який зараз бачите на екрані, і ми з вами з'ясуємо, куди і коли вам ці призи надсилати. Ну а так то ми з вами що? Ми з вами побачимося за тиждень, щоб знову офігівати від нашого українського політичного життя. Бо офігів – це наша така, знаєте, я вважаю, доволі здорова імунна реакція на різну дичину, яка у нас несеться. Гірше було би, якби у нас ця дичина розвивалася абсолютно безперешкодно і без офігів. Так що до зустрічі. Слава Україні!
Ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера, ой, Валера, Валера, ой, Валера.